Доброго дня, мої дорогі, мої любі! Сьогодні ми поговоримо про таку рослину, як плющ. І я саме хотіла зняти це взимку, тому що я покажу, як вона красиво робить зелені живі місця, саме коли більшість рослин вже відпочиває, спить, готується до того, щоб розквітнути навесні. Ось подивіться, тут а, вона на заборі в'ється. До речі, тут вогники біля неї. Якщо ви будете робити таку композицію, то з лампочками, то дивіться, щоб лампочки не опалювали листя, щоб вони були подалі від листя. І бачите, от зима, а настільки зелена, ще й з неї можна робити, її можна формувати, з неї можна робити і ліану, з неї можна робити і а, ґрунтопокривник, з неї можна робити і а, ліану, яка звисає з кашпо. Тобто, от можете подивитися, ще композиція така. Потім ще окремо про такі зимові композиції з плющом я зніму відео. Але бачите, наскільки а, багато а, у вас приводів для творчості, для творчості взимку, коли холодно. От бачите, а він дуже добре себе почуває. Ну, у нас тут холодно, це десь трошки буває менше мінус, а і в такому от він дуже добре себе почуває. Що потрібно такій рослині? Їй потрібно, щоб вона ніколи не була в засухі, щоб вона завжди була нормально полита, але не перелита. А, і вона любить розсіяне світло, якщо листя ось таке от не струкате, а якщо а, воно зелене, темне-зелене, то може витримувати і на півтінь. І навіть і, і тіністе місця, ну, краще все ж таки на півтінь або розсіяне сонечко. І що ще треба знати? Ґрунт він, ну, просто звичайний ґрунт, просто щоб не був важкий ґрунт. Ось, в принципі, і все. І якщо вона у вас просто на землі, як ґрунтопокривник, то вона може бути інвазійною. То треба дивитися, щоб вона не розросталася там, де вам не потрібно. Тобто її треба формувати, підрізати. Розмножується дуже легко, будь-який череночок відрізали а, і засунули в ґрунт, і він буде через якийсь час укорінятися у вас. Ну, і все. Давайте, як зазвичай, спитаємо у плюща якусь мудрість.
Плющик, а, дуже тебе просимо, скажи нам якусь мудрість для людей від себе. Ну і він скаже, він каже, що я хочу поділитись такою мудрістю, що а, якщо у вас є потреба у творчості, то навіть самі прості речі, самі прості рослини, які можуть бути для вас спочатку і непомітні, і ви там не побачите, що там можна проявити творчість, а якщо серце до творчості розкрите, то завжди можна зробити дуже багато краси в своєму житті. Отак, як з плюща можна зробити дуже-дуже різні композиції. А так, здавалось би, звичайна рослинка навіть в радянському, в радянські часи, коли нічого не було в магазинах, я пам'ятаю, що там продавався плющик. А, тобто, здавалось би, така відома, така звичайна рослина, наскільки вона краслива, наскільки вона може бути прекрасною і наскільки може давати нам можливості для творчості. Ну, ось так, мої дорогі, мої любі. До побачення, нових зустрічей. Задавайте питання щодо уходу за плющом. Може, я чогось не сказала, я його вирощую давно і тому, ну, можливо, для мене це просто дуже. Якщо у вас були якісь з ним проблеми вирощування, задавайте, я залюбки вам відповім. Все, пока-пока.